Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ 9. Важлива новина. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Потім усі визнали, що Джил того дня була просто молодчина. Ледве король і супровід його особи відбули на полювання, вона заходилася оглядати замок і ну чіплятися до всіх із запитаннями. Та все це робила так простодушно і по-дитячому, що нікому й в голову не прийшло запідозрити, що вона прикидається. І хоча язичок її працював без зупинки, навряд чи можна було сказати, що вона говорила. Ні, вона не говорила, а молола нісенітниці, точила теревені, клепала язиком і по-дурному хихотіла та підхихикувала. І всім говорила милощі, і пажам, і камердинерам, і покоївкам, і фрейлінам, і старим велетням придворним, чиї мисливські втіхи відійшли в минуле. Вона покірно дозволяла себе цілувати і цьомкати, гладити величезними лапищами чималій кількості велеток, багато з яких, здавалося, жаліли її і називали сердешною крихіткою. Втім, не пояснюючи чому. Особливо подружилась вона з кухарем і випитала надзвичайно важливу річ. Виявляється, з посудомийні йде чорний хід, через який можна вийти із замку, минаючи внутрішній двір і величезну палацову браму з будою сторожі.
На кухні вона вдавала із себе скупердягу і з'їла геть усе, що кухар і посудомийки з такою насолодою нашкребли для неї. А ось на горі у фрейлін вона допитувалася, у яке вбрання на завтрашнє свято її вдягнуть, як довго їй дозволять сидіти за столом, і чи буде вона танцювати з дуже, ну просто дуже маленьким велетенчиком. Після чого, коли вона опісля згадувала, її всю просто обсипало жаром. Вона схиляла голівку на плічко в тій пришелепкуватій манері, яка так подобається і дорослим, і велетням, стріпувала кучериками, нетерпляче потирала ручки і вигукувала: «Ах, як шкода, що ще не настав завтрашній вечір, правда? Як, по-вашому, це буде незабаром?» І всі велетки говорили, що вона просто чудо, а не дитина. А деякі з них підносили до очей неймовірних розмірів носовички, наче не в силах були утриматися від сліз. «У цьому віці вони такі славні лялі», – сказала одна велетка іншій. «Як подумаєш, навіть шкода стає». Бяклі та Трясогуз теж старалися щосили. Та в дівчаток такі хитрощі виходять куди краще, ніж у хлопчиків. Та навіть у хлопчаків це виходило краще, ніж у простокваків. А за обідом сталося таке, від чого всім трьом якнайшвидше захотілося дременути з цього замку. Обідали вони у великій залі за окремим маленьким столиком біля каміна. А в 20 кроках від них за величезним столом бенкетували шестеро старезних велетнів і велеток похилого віку. Вони так гомоніли, і голоси їх долинали з такої височини, що діти незабаром звикли до цього і уже не помічали, як не помічаєте і ви, гудки машин та дзвін трамваїв за вікном. Їли діти холодну відварну оленину, страву, яку Джил раніше ніколи не куштувала, і вона їй припала до смаку.
Аж раптом до них обернувся Трясогуз, і обличчя його настільки зблідло, що цю блідість можна було розгледіти навіть крізь болотний від природи колір його обличчя. Він прошепотів: «Не їжте більше, ніж шматочка». «А що трапилось?» – запитали тихо діти. «Хіба ви не чули, про що щойно говорили велетні? Один сказав, яке ніжне м'ясо у цього оленя, а інший зауважив, виходить, він був брехуном, цей олень. Чому? Здивувався перший, а тому, відповів йому другий, що кажуть, як його зловили, він просився: не вбивайте мене, я не смачний, я дуже твердий. Якусь хвилину у Джил в голові ніяк не вкладався весь страшний зміст цих слів. Та коли очі в Бяклі від жаху округлилися, і він видушив: «Виходить, ми їмо розумного оленя», до неї нарешті дійшло. Звичайно, слова ці подіяли на них по-різному. Оскільки Джил у цьому світі була вперше, то їй просто стала шкода бідного оленя. І вона про велетнів, які вбили його, подумала, що вони все-таки безсердечні. Бяклі ж бував у цьому світі колись і дружив принаймні з одним таким звіром. Тому, почувши про це, він жахнувся, як жахнулися піви, почувши про вбивство. А ось Трясогузу, як всякий простоквак, він народився в Нарнії. Стало гидко, його знудило, як знудило б і вас. Дізнайся ви, що їсте чоловічину. «Ми накликали на себе гнів Аслана», – сказав він. «Ось що буває, якщо не дотримуєшся заповітних знаків. Напевно, тепер над нами тяжіє прокляття. Ах, якби можна було взяти і встромити собі в серце цього ножа». І поступово навіть Джил уже дивилася на події очима простоквака.
Як би там не було, а до їжі ніхто з них більше не торкнувся. А тільки-но їм здалося, що небезпеки немає, вони навшпиньки вийшли із зали. А час наближався до тієї години, коли вони надумали втікати. От вони дедалі більше і більше непокоїлися, тинялися коридорами і чекали, поки все стихне. А велетні по обіді ще довго сиділи за столом. І один лисий велетень розповідав якусь історію. А коли все це закінчилося, наші мандрівники кинулися в кухню. Але там досі було багато велетнів, принаймні в посудомийні, де вони мили посуд і прибирали. Справжньою мукою було чекати, допоки велетні кухарчата закінчать порядкувати і по черзі, витерши руки, підуть собі геть. Нарешті в приміщенні залишилася лише одна стара велетка. Вона все товклася, все поралася, щось терла, щось шкребла. І врешті-решт наші мандрівники із жахом зрозуміли, що вона нікуди й не збирається йти.
Ну, милі,
звернулася вона до них.
Ось начебто і все. А чи не попити нам чаю? Поставимо чайник, вода скоро закипить, і ми з вами поп'ємо справжнього чаю по-велетенськи. А поки <laughs> перепочину. Ви ж будьте слухняні, тітки. Сходіть у посудомийню і перевірте, чи відчинені задні двері.
Еге ж, відчинені, повідомив їй Бяклі.
От і добре. Я завжди залишаю їх відчиненими для кицьки.
З цими словами вона всілася на стілець і суто по-велетськи закинула ноги на інший.
А здрімну я, мабуть,
солодко позіхнула велетка.
Тільки б ці кляті мисливці не заявилися занадто рано.
Коли вони почули слово «здрімну», то настрій у них різко поліпшився. Але коли вона згадала слова «мисливці» і «заявилися», він знову упав. А коли вони зазвичай повертаються? Запитала Джил.
Хто його знає? Завжди по-різному,
знизала плечима велетка.
Ну, от що, мої милі, ідіть собі, і щоб тихо, як мишки.
Вони відійшли в дальній кут кухні і готові були прошмигнути в посудомийню. Та велетка сіла, розплющила очі і давай відганяти муху. Не треба поспішати, поки вона не закуняє велетенським сном, прошепотів Бяклі. Інакше можна все зіпсувати. Тому вони скупчилися, притулившись одне до одного у кутку кухні, вичікуючи і спостерігаючи. Від думки, що мисливці можуть повернутися будь-якої миті, ставало моторошно. А ця велетка була якась неспокійна. Може, що наснилося? Щоразу, коли їм здавалося, що вона нарешті заснула, велетка починала підозріло вовтузитися. Це нестерпно, подумала Джил. І щоб відволіктися, стала оглядатися на різні боки. Прямо перед нею стояв чистий широкий стіл. На ньому були два глибоких дека для пирогів, а поряд із ними лежала розгорнута книжка. Звичайно ж, це були велетенські дека. І Джил подумала, що вона прекрасно могла б лягти в один із них. І вона вилізла на лавку біля стола, аби зазирнути в книжку, і прочитала таке. Фазан. Існує багато різних способів приготування цієї дичини, що має чудовий смак. А, це книга про смачну і здорову їжу, подумала Джил, без особливої цікавості і озирнулася на велетку. Очі в тієї були заплющені, та не було схоже, що вона міцно спить. Тоді Джил знову взялася за книжку. Поради в книзі розміщувалися за абеткою, і вже на наступному рецепті її серце похолонуло. Цей рецепт був такий: чоловічина. З давніх часів ці смачні дрібні двоногі вважаються вишуканим делікатесом для справжніх гурманів. Їх традиційно готують на свято осені і подають між рибою та м'ясом. Готується ж вона так.
Читати далі було не сила. Вона обернулася. Велетка досі спала. Її мучав напад кашлю. Джил підштовхнула ліктем Бяклі та Трясогуза і кивнула на фоліант. Вони теж видерлися на лаву і схилилися над величезними сторінками. Бяклі ще читав про те, як готують чоловічину, коли Трясогуз кивнув на сусідній рецепт. Там було написано таке: філе із простоквака болотного. Окремі фахівці не рекомендують велетням вживати в їжу простокваків, бо вони напів'їстівні та малопоживні, костисті і тхнуть тванню. Присмак твані, однак, можна усунути. Для цього... У цьому місці Джил підштовхнула ногою простоквака і Бяклі, і всі дружно озирнулися на велетку. Рот у тої розтулився, а з носа долинув звук, який видавався їм солодше всякої музики. Велетка захропіла. Тепер головним було навшпиньки пройти на посудомийню. Та так, щоб не зірватися на біг. І, затамувавши дух, бо в посудомийні велетнів стояв жахливий сморід, вибратися на вулицю під похмуре небо зимового дня. І ось нарешті вони опинилися біля звивистої стежки, яка круто вела униз. І, на щастя, із потрібного боку від замку, тому що вдалині виднілися руїни міста Грандес Руїнос. А вже за кілька хвилин наші втікачі крокували битою дорогою, що тягнулася від фортечних воріт униз. Дітей Простоквака добре було видно з усіх вікон на цьому боці замку. І коли б цих вікон було одне чи два, ну в найгіршому разі п'ять, тоді можна було ще сподіватися, що в ці вікна ніхто не вигляне. Та цих вікон виявилося швидше 50, ніж 5. До того ж, втікачі побачили, що вздовж дороги, якою вони йдуть, як і взагалі скрізь, між замком та руїнами міста, ніде сховатися не те що їм, а навіть миршавій лисиці.
Скрізь з-під снігу стирчала лише суха торішня трава та брукове каміння. Більше того, на дітях тепер була одежа, яку напередодні їм дали велетні. Трясогузу нічого не підійшло, і він залишився у своєму. Джил одягнули в сукенку яскраво-зеленого кольору. Про такий колір ще кажуть отруйно-зелений, задовгу на неї. А зверху начепили червону пелеринку, оточену білим хутром. А бяклі вбрали в червоні панчішки, синій каптанчик, такий самий синій плащик і в капелюх із пір'ям, і оперезали мечиком із золотим держаком.